Брехня буває простою.
Пакет поправок по совершенствованию налоговой системы.
Внесен проект адаптации налоговой системы справедливости.
Сделать ее более справедливой.
Буває нахабною.
Это удивительный результат. Вроде бы нас со всех сторон душат, давят, а мы стали по объему покупательной, по объему экономики в целом первый в Европе. Мы обогнали ФРГ.
А буває суцільною, як у випадку зі статистикою у Російській Федерації.
Достижение инфляции цели и поддержание на этом уровне. Цель 4%.
Эльвира Семеновна, вы хорошо подумали?
Хорошо.
Традиції брехати з високих трибун народилися в Союзі Радянських Соціалістичних Республік, але насправді зміцнилися вже у путінській Росії.
Мы, знаете, буквально в 2-3 года сделаем чудеса.
Вопреки маловерам, антипартийной группе, отброшенной всем народом, труженикам сельского хозяйства пришелся по душе и по силе призыв партии догнать и обогнать Америку по производству мяса, молока и масла на душу населения.
Давайте відкриємо матрьошку і з'ясуємо, що саме ховається за рекордними проривами та неймовірними ривками.
Россия занимает четвертое место по размеру ВВП по паритету покупательной способности. Как я уже сказал, опередив Японию.
Яка вона насправді? Сучасна Росія в цифрах і фактах. Союз Радянських Соціалістичних Республік для всіх був різним. Не підлягає сумніву тільки те, що захоплене сприйняття цієї країни часто пов'язане з віком.
Мы же воспитаны все людьми из Советского Союза, и, само собой, это время их молодости было. И, по их словам, как будто солнце ярче светило, жизнь была лучше.
Радянський Союз був номером 2 за показником валового внутрішнього продукту на душу населення у світі. Звучить красиво, доки не почнеш ділити цей показник на 287 мільйонів людей.
Если бы не было статистики, мы бы даже не подозревали о том, как хорошо мы работаем.
Арифметика проста. Чим більше населення, тим більший показник валового внутрішнього продукту. І зараз розвинута Швейцарія буде мати показник валового внутрішнього продукту менше, ніж Нігерія або Індія.
Они воплотили в себе богатый опыт государственного строительства. Наградить бы их.
Зростання показника валового внутрішнього продукту забезпечувалося будівництвом заводів. Союз Радянських Соціалістичних Республік пройшов швидку індустріалізацію і досяг рівня 1913 року Приблизно до середини 30-х років. Саме така економіка разом з високою інфляцією не дозволяла зростати далі. А потім виникло питання: ми побудували багато чавунних заводів, а далі що? На це питання Союз Радянських Соціалістичних Республік відповіді дати не зміг і незабаром розвалився.
А вы обратили внимание, что у нас регулярно возникают перебои с теми или иными товарами?
Конечно, я же хожу по магазинам.
Да, товарищи, в Швейцарии магазины... <clears throat> Простите.
Это происходит от того, что те или иные товары не запланированы такими ротозеями, как вы.
Так, Радянський Союз першим відправив людину в космос. Одну, за яку заплатили 287 мільйонів громадян, які жили в тісних комуналках.
Прежде чем что-то получить, нужно заслужить, заработать. Нас и так четверо в двух комнатах. Нам не хватает только вас с вашим ребенком. Тут у вас не пройдет, вы не получите ни метра.
До речі, рівень поваги партії до першої людини, яка побувала в космосі, теж легко визначити за його нагородою. Ось розпорядження Ради міністрів Союзу Радянських Соціалістичних Республік про подарунки Юрію Олексійовичу Гагаріну, підписане 18 квітня 1961 року. Чотирикімнатна квартира, машина, одяг для космонавта, костюми, сорочки, труси, майки і навіть носові хустки. А тепер уявіть, що президент Сполучених Штатів Америки дарує Армстронгу нижню білизну, адже там, в Америці, суцільна бідність.
Растет и стоимость жизни. На жилье, на товары, на транспорт, на все стремительно растут цены. Их трудно даже запомнить, так быстро они меняются.
Ах так, у Союзі Радянських Соціалістичних Республік завжди віддавали перевагу зброї, танкам і іншим смертоносним залізякам замість пральних машин, холодильників і автомобілів.
Пушки вместо масла. Оборона страны, конечно, важнейший приоритет.
Тому патронів завжди було в надлишку, а ось побутових товарів – ні.
Родители любили две вещи – колбасу и фигурное катание.
У офіційних доповідях всього було багато, і навіть більше, ніж у недружніх країнах. Але пусті полиці з пірамідами з банок з консервованою морською капустою були красномовніші за генсеків. У Росії, що є спадкоємицею Союзу Радянських Соціалістичних Республік, також зростає показник валового внутрішнього продукту і розвивається статистика.
Рост ВВП России составил 3,6%, а за первый квартал текущего года 5,4%. То есть наши темпы превышают среднемировые.
Неважливо, що за час правління Путіна і при Медведєві країна втратила понад 26 тисяч шкіл.
Ну, то есть, как я сказал уже, динамика абсолютно понятна и положительна.
Кількість лікарень зменшилася вдвічі. З 10 тисяч 700 на початку 2000 року до 5400 через понад 20 років.
Результатом, проявлением государственных изменений должно стать увеличение продолжительности жизни, причем с акцентом на рост именно активной, здоровой жизни.
При Путіні припинили роботу 35 тисяч заводів різного призначення.
Не буду сейчас все перечислять, что сделано. Сделано немало, но есть еще над чем поработать.
Путін собі не зраджує. Через пару місяців після так званих виборів 2024 року він починає підвищувати податки. Заплатить вся Росія. Але цього разу заплатить ще й кожен сьомий москвич.
Назрели перемены, при которых справедливой станет система, где богатые платят больший процент налогов. Это и называется прогрессивная шкала.
З усього працюючого населення Москви доходи від 200 тисяч рублів отримують більше півмільйона осіб. З них і знімуть податки.
Это будет действительно справедливо.
Міністерство фінансів планує отримати додатково 2,6 трильйона рублів у 2025 році, що становить майже 8% доходів федерального бюджету. Війна – справа не дешева.
Дорогой самодержец, мы пропали.
Я требую продолжения банкета.
Доходи зростуть, але це найпростіше зробити. Путін добре вміє брати гроші у одних і віддавати іншим, не створюючи нічого нового. А навіщо щось створювати, коли можна просто брати?
Ты пойми, карманник, щипач – это высшая уголовная квалификация. Она шлифуется годами.
При цьому кількість силовиків разом з армією Російської Федерації біля 5 мільйонів. Це приблизно 12% працездатного чоловічого населення країни, які нічого не виробляють. Незважаючи на те, що щороку ці люди обходяться державі в 10 трильйонів рублів, що становить третину бюджету.
Напомню, некоторые посмеивались коллеги, говорили, что это нереалистичная задача. Сегодня можно уверенно сказать, эта цель достигнута и достигнута досрочно.
Ще вдаліше проходить імпортозаміщення. В першу чергу самих росіян. З 2000 по 24 рік кількість імпортозаміщених громадян Російської Федерації сягнуло 8 мільйонів 300 тисяч.
Ну и почему мы должны вот это терпеть в 8 утра?
В городе Москве.
На кінець 2023 року на міграційному обліку перебувало 16 мільйонів іноземних громадян. Таким чином, кількість мігрантів у Російській Федерації з російськими паспортами або без них може становити 24 мільйони.
Формируется многополярный мир с новыми центрами роста, инвестиционными и финансовыми связями между государствами и компаниями.
Ціни на продукти харчування зростають з кожним днем. Заходячи в магазин за дорожчими яйцями, молоком і хлібом, слід пам'ятати слова прем'єра Мішустіна і пишатися.
Наша страна входит в двадцатку лидеров среди поставщиков сельхозтоваров на глобальном рынке. По ряду позиций по пшенице, по подсолнечному маслу, по минтаю на первом месте.
Споживання м'яса росіянами досягло майже двократної величини порівняно зі середніми показниками у світі. На думку діда.
Но, кстати сказать, по мясу Россия вышла на стопроцентное обеспечение собственными продуктами. Потребление мяса в России в 2023 году, в прошлом году, обновило рекорд и превышает 80 килограмм на человека.
Багато в Російській Федерації і структурних досягнень, в тому числі ріст показника валового внутрішнього продукту, був забезпечений на 45,5% базовими несировинними галузями, наприклад, будівництвом бомбосховищ та випуском бетонних протитанкових пірамідок, відновленням старих радянських танків та виробництвом шахедів.
За последние годы в целом, хочу подчеркнуть, в целом у нас все на этом важнейшем направлении получалось хорошо.
Одне з важливих досягнень – зниження молодіжного безробіття в Росії, особливо в Туві, Бурятії, Дагестані та інших республіках, де масово забирають на війну.
Значительно снизилась молодежная безработица и безработица в тех регионах и населенных пунктах, где она была исторически высокой.
З Путіним не посперечаєшся. Ще рік війни. І головне питання буде вже поставлено ребром.
Еще 15-20 лет назад главный вопрос состоял в том, как найти работу. А сейчас где найти кадры.
Те, що на машину тепер потрібно збирати гроші втричі довше, теж спрощує життя росіянину. Програма називається «Проміняй сина на виплати». Більше половини росіян відчувають проблеми з отриманням медичної допомоги. 85% населення мешкає в помешканнях нижче середнього рівня. Більше третини живуть у борг.
У половини громадян Російської Федерації слово «Росія» асоціюється з гордістю, величчю і патріотизмом. А отже, їм просто подобається так жити, якщо це взагалі можна назвати життям.
Я вас благодарю за долгое терпение и желаю вам успехов. Спасибо большое.